Роман Шухевич. Він зумів зорганізувати українську повстанську армію так, що її не могли знищити органи ен ка ве ес. Він впродовж семи років очолював антикомуністичний рух на західноукраїнських землях, який успішно протистояв радянським спецслужбам. Він боровся до останньої миті свого життя і не здався ворогу живим. сімдесят п'ять років тому, п'ятого березня, в селі Білогорща він прийняв свій останній бій. Окупанти настільки боялися його, що навіть уже мертвого наказали спалити, а попіл розвіяти, щоб не було могили найвідомішого, найлегендарнішого командира УПА Романа Шухевича. Але його подвиг увійшов назавжди в нашу історію. Вічна слава героям України!